Що вас очікує в стосунках? Що вас очікує в стосунках? Що вас очікує в стосунках? Ой, тут прям каша-малаша. Дуже багато страхів, можливостей, зупинок, залежностей. Ви якраз проходите якийсь такий трансформаційний період у стосунках. Тому на рекомендацію говорю за те, що не впадайте в залежність в якихось стосунках, не впадайте в созалежність, співзалежність. Це у вас якраз йде пропрацювання ваших уроків на стосунки. Тут може бути партнер на секс, може бути зупинка, взагалі немає нікого. Може хтось вам пропонувати якісь там навіть гроші за секс. Будьте обережні з цим всім. Зараз період у вас іде на пропрацювання оцих залежностей від пари, від чоловіка, жінки, який для вас бажаний.